Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні у нас відео по вінтажним прикрасам. І так, розпочнемо. А розпочнемо ми, мої красуні, з отакої чарівної краси. Погляньте, яка гарненька, дивовижна емаль, жовто-зелена, дуже гарна брошечка. Ось так виглядає спинка. До речі, в неї дуже гарна спинка, стан ідеальний, застібка працює просто ідеально. Ну, краса красот, погляньте. Ось так вона виглядає, дуже така гарна. Може стати також дуже гарним подаруночком. Зверніть увагу. Слідуюче. До речі, ми розпочали з такого кольорового і продовжимо. Хочу показати вам ось таку красу. Ще ось така краса у нас в наявності. Це кліпси. Кліпси з підвісками. Я гадаю, це десь 60-ті, це термопластик. І це у нас Гонконг. Вони марковані. І ось так виглядає спинка. Такі, знаєте, помаранчеві, як захід сонця. Дуже гарні, дуже гарні. Я їх незручно тримаю. Ось так виглядають. Така краса, не важкі, абсолютно не важкі і такі, знаєте, гарненькі. Кольори осені у нас. Слідуюче. Ось така краса у нас ще в наявності. Погляньте, це кліпси, кільця, пластик також. І це вінтаж, вони також марковані. А ну, до речі, нагадаю собі, яке в них маркування. Зараз. Не бачу зараз, мої красунечки. Ну, кому цікаво, пишіть, будь ласка, до Діректу у Інстаграм або під відео. Ось така краса ще в наявності. Слідуюче. Ще у нас кольорові такі залишилися. Одна пара підвіски, сережки, такі мармеладки, сердечка, стан нових, це біжутерія. Ось так виглядає спинка. Одна пара залишилась, мої красуні. Дуже комфортні на вушках. Дуже. Одна пара, красота. Краса.
Так, слідуюче, по кольорам. І ще хочу показати вам ось таку дивовижну красу. І ще в нас в наявності антикварні сережки з такими вставками під геліотіс. Дуже гарні. Застібка, закрутка, ідеальний стан практично, ідеально працює застібка. Ну, робили дуже якісно. Вони, бачите, переливатимуться так на вушках. Ось так виглядають люцитові такі вставочки. Ну, розкішні, розкішні насправді. Насправді розкішні. Слідуюче, ще у нас в наявності є ось така краса. Молочні, круглі, об'ємні, скляна, до речі, вставочка. Цікаво. І ось так виглядає спинка, це кліпси. Ось така краса. До речі, зовсім недорогі, і вони підійдуть під будь-який образ. Із молочної такої білої емалі у нас в наявності ще ось така краса, чарівна підвіска, біла емаль, Animal Print на кулоні, кулон з такими ланцюжками і кулон жгут. Емальована, застібка антикварна, ну, цікава річ, дуже цікава, елегантний такий, знаєте, сутуар, дуже елегантний. Розкішно може і під білу рубашечку виглядати, і під навіть чорний гольф, до речі. Немає такого, знаєте, табу. Можна комбінувати як під все. Білий під все підійде, як і оцей розкішний браслетик. В наявності молочні такі білі хризантеми, застібка метелик, і це у нас мане. Погляньте, яка краса. Заміри та ціни до діректу. До діректу. Ось така краса. Так, повісимо. Слідуюче. Ще у нас ось така краса в наявності, погляньте, ну, схожа на сніжиночку, мережевна така брошка, біла емаль, розкішна, і це у нас мане. Стан практично ідеальний. Маркування. Розкішна така сніжинка, наче. Ну, краса красот. І ця сніжиночка, до речі, не одна.
До неї є кліпси. Вони мають сліди часу, ось такий схід емалі, але цей схід не портить їх взагалі, тому що там позолота видніється. Ну, тобто, виглядають вони, ну, як скажуть, достойно. Сніжиночки дуже гарно виглядають. Ось так виглядає спиночка і є маркування. Застібка підійде на будь-який розмір мочки вушка. Така краса. І є ще в комплекті ці прикраси, до речі, разом приїхали. Браслет мережевний, біла емаль, застібка, подовжувач, маркування. Ось так він виглядає. Трошки є сліди часу. І ось так виглядає спинка. Мої красуні. Застібка виглядає ідеально, нічого, ніякого потертя немає. Ну, вінтажні прикраси, їх любили, носили. Погляньте, який комплект розкішний утворився. Зверніть увагу, один в наявності. До речі, у нас іще в наявності. У мене дівчатка питали, чи ще не забрали. Ось ця краса іще в наявності у нас натуральні перлини кольорові, натуральне перлинове кольє намисто без застібки. Можна зробити застібку і носити отак в два рази, а можна носити в один раз. Ще в наявності, мої красунечки. Так, слідуюче. І ще у нас в наявності, дівчатка, ще за оцю трояндочку питали. Розкішна, з кристалами, насичена такою позолотою. Погляньте. І це у нас Avon. Дивовижна насправді. Просто дивовижна. Погляньте. Розкіш. Насправді розкіш, дівчатка. Так, покладу її. І ще в наявності у нас чудо-чудо листочок, брошечка, локет з перлинкою. Ось так виглядає спинка. І це були тут парфуми сухі. І це у нас, мої красуні, всі ви знаєте, Avon. Ось така краса маркування. Ви бачите? А який подарунок можна зробити от саме зараз? Ну, розкішна, розкішна брошечка. Чудо прикраси насправді. Слідуючи.
По брошечкам. У нас іще в наявності оця красуня, дівчатка. Мене також питали за цю красуню, і одна в наявності ще. Ось так виглядає її зворотня сторона. Розкішна. Погляньте, ідеальний стан. Насправді це рідкість, рідкісна. Такий бутон. Дуже елегантна річ. Можна і так носити, і так, і так, і так. Ну, дуже елегантна річ. Розкішна. Слідуюче. Хочу показати вам іще ось така краса у нас в наявності. Ось такі розкішні сережки на п'є в позолоті, глянцеві, марковані, ідеальний стан. Бачите, маркування є. Насправді дуже гарні марковані обидві сережечки. Заглушечки я сняла, щоб зручно тримати було. Так, поруч покладу, вам буде видно. Слідуюче, ще у нас в наявності, за оці питали у мене оригінальні тріфарі. Погляньте, яка якість, стиль, дизайн, марковані кліпси тріфарі. Дуже стильні. Вони розкішно виглядають насправді на вушках. Ще в наявності мої красуночки. Слідуюче, в наявності у нас іще кільця. Це кільця Мане. Позолота, застібка і маркування. Все присутнє. Просто дуже такі, знаєте, як можуть бути і базовими, і як на свято. Придивіться, мої красунечки. До речі, по Мане у нас ще в наявності ось така краса, розкішна геометрія, глянцеві, дуже якісні, такі, знаєте, не худенькі, можна сказати, насичена позолота, розкішна геометрія Мане.
Слідуюче. Не менш розкішні. Вони мені дуже подобаються. Такі Клеопатра, такі кліпси з підвісками, насичена позолота. І це Мане. О, це вже поспішають все. Вже поспішають до чарівної власниці. Ну, бачите, яка краса у нас ще в наявності. У нас, до речі, ще, ну, багато цікавих прикрас. Треба просто уважно все це передивлятися. Угу. Ще у мене ось така краса. Мене питали за оці дівчатка. Вони ось так виглядають. Такі собі намистинки перлинові, кліпси і плетіння меш. Такі ніжні, ніжні, ніжні вони на вушках будуть. Дуже якісна застібка. Ось так виглядає. Все в них достойно і прекрасні вони, насправді. Також без повтору, мої красунечки. Я таких ні в кого не бачила, до речі. Слідуючи. Не хотять від мене йти. Ось такі красунці, кліпси, овали, позолота і срібло. Ось так виглядає спинка. Спинка має застібка подушечки. Дуже стильні і дуже цікаві дівчатка. Ось так. Є фото на вушках, є фото, як вони виглядають. Заміри на сайті. Або пишіть під відео, мої красуночки. Якщо вам сподобались, пишіть під відео. І ось таку красу хочу показати. У нас в наявності браслетик Мане. Підійде на ручку до 17 сантиметрів. Маркований. Просто чудо, а не браслетик. Слідуючий, ще в наявності у нас ось такий гарний браслетик. Це гаряча емаль помаранчева, кристали. Ось так застібка, бачите, такий крокодильчик. Оп, і застігнувся він. Так застібка і виглядає. <clears throat> Маркований. Заміри є на сайті, або пишіть під відео, питайте. Джігрів. Я не сказала, хто це Джігрів. Мені він дуже подобається, такий гарненький.
Слідуючи, мої красуні, ще у нас в наявності ось таке кольє Омега, а може стати браслетом. Це змійка, це біжутерія. Ось так виглядає спинка, бачите, тут наче так закрита голівонька пластиком. Ось так виглядає хвостик пластиком закритий. Це чокер, може бути браслет. Цікава дуже змійка, недорога, але вона якісна і виглядає якісно. Мої красунечки, зверніть увагу. І розкішний чокер з неї ще. Також є фото на сайті. Дивіться. Слідуюче. Угу. Ось не показала вам ось таку красуню, що у нас в наявності розкішна, просто розкішна брошка троянда. І це у нас пастелі маркування, ідеальний стан. Насправді просто розкіш. Вона дуже ефектна. Звенить, от в ній стільки, не знаю, позолоти, золота, що звенить золотом. Розкішна, розкішна дівчатка. До речі, робіть скріни, якщо вам щось сподобалося, і присилайте мені в приватні, в Дірект, в Інстаграм. Слідуюче. Ще у нас в наявності ось такий чокер, кольє, жгут брендовий.